Є речі, які роблять нас трішки щасливими. І це не коштовні речі, це подорожі. Але нерідко не треба й далеко їхати, щоб отримати насолоду для душі, пізнання для розуму і втіху для очей. Інколи це все зовсім поруч, треба тільки захотіти роздивитись навкруги. Хоч і здається, що в своєму раю ми тут все знаємо, а тут виявляється, що є така перлина, по-своєму унікальний парк і музей в додачу. З подивом дізнаюсь про започаткований Радою Європою загальноєвропейський культурний проект «Via Regia» – «Шлях королів», що об'єднує вісім держав від Києва і аж до Атлантичного океану в Іспанії. Це чотири з половиною тисячі кілометрів. І в Україні це одинадцять міст-учасників, і Радомишль одне з них. Тож сьогодні ми йдемо дорогою королів. Чому б ні? Тематично тут можна виділити декілька цікавих локацій. Сам ландшафтний парк дуже гарний, музей української домашньої ікони, трапезна, ну це типу ресторації, і готельні номери. Але прогуляємось трохи парком. Він настільки сам по собі гарний, довершений, стільки дрібних деталей і все настільки гармонійно поєднано. На досить невеликій території тут стільки всього: два озера, два природні водоспади, річки, протоки, навколо хвойний ліс, що змінює навіть запах повітря. Одразу відчувається, що крім вдалого розташування, тут ще й вдало попрацювали фахівці. Тут вложено стільки любові і натхнення. Ну а осінь додала трохи жвавих кольорів. Вони поєднуються, перетікають один в одний і відтіняють друг друга. Чудова пора. Навіть дрібний дощ не надає похмурості, а навпаки робить цей парк магічним, таким, що зачаровує і надихає. Музей української домашньої ікони – це єдиний такого роду музей в, в світі. Тут більше п'яти тисяч святих образів, є дуже рідкісні експонати і на полотні, і на дереві, і мініатюрні дорожні іконостаси, а є звичайні домашні, аматорські, невибагливі, навіть трохи простуваті. Але для людей вони були такими цінними. І саме історія цих ікон є безцінною.
Серед них є й пошкоджені, з виколотими очима, обгорілі. Видно, що їм дісталась нелегка доля. І саме цей замок став для них домівкою. Але тут не тільки ікони, все, що пов'язано з побутом, ремісництвом, господарством, іграшки, посуд, скрині, предмети рукоділля, навіть плетенні амфори, поліські водонепрониклі глечики з осоки, технологію виготовлення яких, на жаль, вже втрачено. Звідки ж взялася ця краса, спитаєте ви? А вона тут і була з давних давен. На жаль, люди втрачають інколи свою історію, свою пам'ять. Їм здається, та кому треба, це старьо і ця рухлядь. Але це не так. Без знання своєї історії, невизначеності своєї ідентичності прийдуть інші, які принесуть і нав'яжуть нам свою ідентичність. І ми не маємо цього допустити. Тож ідіть і дивіться. Музей чудовий. Це приватна колекція, і в основі якого особиста колекція ікон, яку Ольга Богомолець збирала з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Колись тут був закинутий млин і залишки фундаменту давнішньої будівлі. В результаті була висунута версія, що, можливо, і оскільки це зветься папірня, то раніше на цьому місці знаходилась відома з хронік Радомишльська папірня, яка зведена ще в сімнадцятому столітті за наказом архімандрита Київсько-Печерської лаври Єлісея Плетенецького. До речі, сама паперова фабрика була третьою в Україні, до цього були тільки дві у Львові і в Острозі. І саме найдавніше лаврське видання, що дійшло до наших днів, це часослов тисяча шістсот шістнадцятого року, був надрукований саме на паперових аркушах з Радомишля. В дві тисячі сьомому році власниця вирішила підшукати для свого скарбу гідне житло. Нарешті викупила занедбаний старовинний млин в містечку Радомишль за сотню кілометрів від Києва. Тоді це місце не було таким мальовничим. Руїни млина стояли прямо посеред міського сміттєзвалища, і коли вони почали відновлювати будівлю, довелось вивезти непотребу, а його було більше шістдесяти тонн.
І ось тепер кожна людина, що прийде сюди, зможе побачити і доторкнутися до книжок, яким понад триста років. Можете навіть почитати, що тут написано. Мабуть, що монахи хотіли залишити якусь цінну інформацію для нас, людей майбутнього. Рушників тут не просто багато, з різними візерунками і кольорами. І все мало своє сакральне значення і символи подружньої вірності, надії, гостинності і прощання. Вишитий рушник для українців взагалі символ рідного краю і батьківської оселі, тепла материнських рук. Нерідко навіть під страхом смерті в часи репресій українці ховали рушники і вишиванки, але ніколи не знищували їх. Якщо на рушнику вишиті птахи – це символ свободи, добра і щастя. Якщо квіти – краси і любові. Дерево життя – це символ роду, а земля – родючості і материнства. Рушник як символ єднання для всього українського народу не втрачає свого, своєї значимості і зараз. І це дає надію. Ну, а якщо ви переживаєте, що за один день не встигнете насолодитись цією красою, відпочити і надихнутись чистим повітрям, то тут є і готельні номери. Кажуть, що кожна кімната тут має свою назву і виконана у відповідному стилі. Задоволення не дешеве, але і місце, погодьтесь, нестандартне. Залишу посилання на сайт у описі до цього відео, тож переходьте і дивіться. На жаль, я тут всього на один день, тож кімнат не бачила і вам не покажу.
Але розміреність тутешнього життя, велична замкова тиша, потріскування двір в каміні – хіба не те, що нам інколи так хочеться і чого нам так не вистачає? В парку багато рослинності, і в різних куточках вони по-різному створюють атмосферні зони. Але є навіть і рідкісна колекція рослин. Це унікальні сорти ірисів, рожеві і білі водяні лілії, троянди, магнолії, навіть червонокнижний водяний горіх. Але це можна побачити тільки влітку. А восени бал править виноград, що з червоним, зеленим, жовтим цвітом облітає замок. Парк знаходиться між двома природними водоспадами, які насичують повітря аероіонами, а хвойний ліс навколо ефірними оліями. Тому тут і дихати легко, та ще й корисно. Є тут і скелі, так-так, справжні скелі, через них б'ють джерела. Ніби куточок Карпат, і ти сидиш над гірською річкою, дивовижно. Озеро з ліліями, островом кохання, романтичний куточок. І все це збережено так, як було тут ще при древлянах, адже тут вони облаштували місце для своїх святилищ. Тут в човні, схиливши голову, сидить той самий архімандрит Києво-Печерської лаври та засновник цієї папірні Єлісей Плетенецький. В руці у нього свіча, і вона горить і вдень, і вночі. Влітку можна проплисти по річці на старовинних козацьких човнах, а зараз вони сховались в гроті і підсилюють атмосферу таємничості і нереальності.
Не перестаю говорити, як тут гарно, ніби реально переносить тебе в часи середньовіччя. Недарма це місто було знане з давніх давен, і навіть Петро Могила тут мав резиденцію. Збереглося близько вісімдесяти листів, написаних Могилою в Радомисль. Зараз Радомисль можна назвати замком тільки образно. Споруда дійсно має фортифікаційні ознаки і міцні цегляні стіни, висока вежа, яку так і хочеться назвати дзвіницею, вузькі бійниці високо над землею, але немає ніяких стін. Невже реконструктори не допрацювали? А справа в тому, що стін тут ніколи й не було, бо в смутні часи паперову фабрику захищала швидка вода, що оточувала їх з усіх боків і крутила паперові машини. Вартість і інші цікаві локації можна роздивитись на вивісці при вході. А заодно тут можна і рибки наловити, бо озеро Попірянське, що утворилось на злитті річок Мика і Тетерів, ідеальне для цього місце. Я думаю, мені вдалося передати атмосферу і затишок цього романтичного і унікального замку. Всім гарного дня і до зустрічі!